Доброго дня! Сьогодні я хотів би представити вам свій дипломний проект на тему «Програмне забезпечення для аналізу даних системи домашньої автоматизації». На сьогоднішній день технології домашньої автоматизації стають все більш популярними, та багато власників квартир та будинків встановлюють собі такі системи. Вони допомагають підвищити рівень комфорту та безпеки, а також допомагають економити ресурси. Навіть для реальної однокімнатної квартири перелік датчиків та актуаторів є досить великим. Тут використовуються різні технології для організації роботи системи домашньої автоматизації, та така система виробляє велику кількість різноманітних даних. Ці всі дані можна розділити на дві основні групи – це дані, які отримуються з датчиків, та дані щодо статусів використання електроприладів, тобто увімкнено або вимкнено. Як показують дослідження, ці дані зазвичай не використовуються, хоча вони можуть містити дуже корисну інформацію для мешканця будинку. Тому тема є актуальною та метою роботи є розробка програмного застосунку для аналізу даних щодо споживання електроенергії для підвищення безпеки ефективності системи домашньої автоматизації. Для досягнення поставленої мети були розв'язані наступні задачі. Як показали проведені дослідження, можна виділити шість основних напрямків використання інтелектуальних технологій для систем домашньої автоматизації. На сьогоднішній день технології розпізнавання активності, голосу та зображень є найбільш розвиненими. А ось задачі обробки даних, прийняття рішень та прогнозувань потребують подальшого розвитку. Дослідники в своїх роботах пропонують різноманітні методи інтелектуального аналізу даних для систем домашньої автоматизації, але в жодній із проаналізованих робіт не було запропоновано підхід для зниження енергоспоживання та безпечного користування електроприладами. Існує багато програмних засобів, які дозволяють застосувати різні алгоритми інтелектуального аналізу та машинного навчання до даних. Таким чином було розглянуто п'ять програмних програм та бібліотек. За результатами порівняння було обрано програмний засіб Orange, тому що він має найбільше переваг серед його аналогів. Він є безкоштовним, він регулярно оновлюється та має простий і зручний інтерфейс. Також Orange має високий рейтинг серед користувачів. Для проведення власних обчислювальних експериментів були використані, використані дані, що були накопичені з реальної однокімнатної квартири. Експерименти з пошуком асоціативних правил не дали корисних результатів, тому що отримані правила вже є відомими та вони можуть дати інформацію лише про звички мешканців та їх розпорядок дня. Таким чином, використання асоціативних правил не дасть змогу сформувати рекомендації щодо безпечного користування електроприладами та економії електроенергії. Підводячи підсумки з прогнозуванням, було виявлено те, що всі перевірені алгоритми не підходять для цієї задачі, тому що значення середньої абсолютної помилки дорівнює п'ятдесят дев'ять відсотків, та це не є задовільним результатом. Також важливо відзначити, що система домашньої автоматизації накопичує недостатньо даних, з яких можна отримувати корисні знання. Для цього потрібно, щоб ця система зберігала дані про всі електроприлади, які є в будинку, а не тільки деякі з них, як у досліджуваній квартирі. На основі аналізу функціональних та нефункціональних вимог до програмного застосунку було удосконалено архітектуру системи домашньої автоматизації, у якій показано місце розробленого програмного застосунку OpenHAB Helper. Він буде взаємодіяти з платформою OpenHAB та отримувати дані з датчиків та відправляти повідомлення користувачу. Також цей програмний застосунок буде використовувати базу даних MySQL для зберігання електроприладів, що знаходяться у будинку. Розроблюване програмне забезпечення має вісім модулів, які взаємодіють один з одним. Основним є модуль аналізу даних з датчиків, який отримує інформацію про показники з датчиків та перевіряє їх, щоб вони не перевищували допустимі значення. Модуль розпізнавання електроприладів дозволяє розпізнати усі увімкнені прилади, використовуючи лише загальне навантаження в електромережі. Та модуль надання рекомендацій, його призначено для формування рекомендацій щодо безпечного користування електроприладами. Діаграма послідовності демонструє основні етапи роботи системи. Програмний застосунок отримує дані з датчиків, які підключені до платформи OpenHAB за допомогою REST A P I. Потім він їх обробляє та відправляє повідомлення користувачу на мобільний застосунок. Аналіз популярних засобів розробки дозволив обрати мову програмування Java, оскільки вона має багато переваг серед інших мов. Зокрема, Java працює швидше, тому що є компільованою мовою, має інструменти для роботи у багатопотоковому режимі, та також вона підтримується всіма популярними операційними системами. Ще Java дозволяє створювати графічні інтерфейси без використання сторонніх бібліотек. Дослідження показало, що для створення графічного інтерфейсу Java має два вбудованих фреймворки – це Swing та JavaFX. Їх порівняльний аналіз дозволив обрати JavaFX, тому що він є відносно новим та підтримує всі сучасні технології. А саме головне, що для створення інтерфейсу можна використовувати візуальний конструктор, який допоможе зекономити багато часу.
Діаграма класів показує відношення між основними класами. Найважливішим класом є Analyze Manager, який використовує методи класу OpenHub Manager для отримання даних з датчиків та аналізує їх. Клас Notify Manager, він відслідковує показники та у разі виникнення небезпеки відправляє користувачу повідомлення. Та клас Device Manager використовується для розпізнавання увімкнених електроприладів, який підключається до бази даних та завантажує список цих приладів. Основними етапами розроблюваного застосунку, основними етапами узагальненого алгоритму є отримання даних з датчиків, їх аналіз, розпізнавання увімкнених приладів, візуалізація та повідомлення користувачу про певні проблеми в системі. Алгоритм аналізу показників електроспоживання передбачає розрахунок умов попередження користувача про небезпечну ситуацію. Також він обчислює відхилення температури ввідного автомата від норми. Алгоритм розпізнавання увімкнених електроприладів передбачає генерацію множини приладів на основі повного перебору, та це дозволяє розпізнати увімкнені електроприлади в, в певний момент часу. Інтерфейс програмного застосунку має чотири вкладки. На головній вкладці відображається інформація про всі показники в електромережі, також виводиться графік струму та загальний статус електромережі. В даний момент виведено статус «Увага». На вкладці «Прилади» зображено список увімкнених електроприладів та навантаження кожного з них. Також є можливість додати або видалити прилад з цього списку. На вкладці «Параметри» користувач може змінити будь-які налаштування системи, наприклад, обрати мову інтерфейсу, налаштувати параметри підключення до платформи OpenHAB та бази даних. На вкладці «Про програму» можна побачити призначення програми та її розробника. Якщо електромережа має велике навантаження, то користувачу буде відправлятися на мобільний застосунок відповідне повідомлення. Таким чином, впровадження системи домашньої автоматизації є актуальним завданням, оскільки дозволяє підвищити рівень комфорту та безпеки, а також допомагає економити ресурси. Платформа OpenHAB є сучасним рішенням для систем домашньої автоматизації, але дозволяє виконувати моніторинг показників, датчиків та приладів, але вона не надає засобів контролю використання електроенергії. Тому розроблений застосунок OpenHAB Helper надає можливість контролю цих показників та його використання підвищує ефективність системи домашньої автоматизації та безпеку користувачів. У подальшій роботі планується впровадити алгоритми інтелектуального аналізу для надання рекомендацій щодо економії електроенергії. Також за результатами роботи є дві публікації. Дякую за увагу. Також я підготував відео, в якому демонструється робота розробленого програмного застосунку.
Будь ласка.
Перший запуск налаштування програмного застосунку. Після запуску програма запропонує перейти до налаштувань програми, тому ми переходимо на вкладку «Параметри». Тут можна обрати мову, наприклад, російську, українську та англійську. Але оберемо українську мову. Далі потрібно ввести налаштування підключення до платформи OpenHAB та назви всіх датчиків. Також потрібно ввести налаштування підключення до бази даних MySQL та натиснути кнопку «Зберегти». Потім перейти на вкладку «Прилади», натиснути «Редагувати» та почати додавати всі електроприлади, що знаходяться у будинку, та їх споживання в амперах. Після того, як всі прилади були додані, натиснути кнопку «Зберегти». Та в цій вкладці будуть відображатися всі увімкнені електроприлади та їх навантаження в даний момент часу. Також програма виконує аналіз показників, тому на головній вкладці відображаються показники електрощитового обладнання, виводиться графік струму та загальний статус електромережі. На даний момент все добре. Якщо електромережа буде мати велике навантаження, то буде статус «Увага». Та користувач отримає про це повідомлення на мобільний застосунок. Також це повідомлення буде включати рекомендації, які прилади вмикати не можна. Якщо електромережа буде перенавантажена, то буде статус «Небезпека». Та користувачу також прийде повідомлення про це на мобільний застосунок. Також повідомлення може включати інформацію про відхилення температури відного автомата від норми. Та якщо користувач виконав всі рекомендації, то буде статус «Все добре», та йому прийде повідомлення, що електромережа в порядку. Ось це вся демонстрація роботи програмного застосунку.